Створюємо презентації на мобільному телефоні. Заходимо в диск. На диску обираємо кнопку «Додати», обираємо Google презентації. Якщо вони у вас не встановлені, система запропонує вам їх встановити. Встановіть. Якщо вони у вас встановлені, у вас одразу відкриється середовище створення презентації, і ви одразу побачите свій перший слайд. Одразу зберігаємо презентацію, натискаємо на кнопку з трьома крапками у правому верхньому куті, обираємо «Презентація без назви», змінюємо. Якщо ви створюєте якусь лабораторну, вказуєте номер лабораторної, а також вказуєте відповідно кожен своє прізвище. Я вказую своє, ви вказуєте своє прізвище. Зберегли. Далі ви можете або робити повністю пусті слайди, або одразу вибрати тему презентації. Знову кнопку обираємо з трьома крапками, обираємо «Змінити тему» і вибираєте ту тему, яку вам пропонує Google. Обрали. Далі можна додавати наступні слайди. Для додавання слайдів скористаємося відповідною кнопкою. Вона розташована в нижньому правому куті. Обираємо той макет слайду, який нам потрібен, наприклад, заголовок і текст. Наступний слайд, заголовок і два стовпці і так далі. Додаєте ту кількість слайдів, яка вам потрібна. Переходимо на титульний слайд, пишемо назву презентації. Для того, щоб написати, у вас є підказка, що вам потрібно двічі торкнутися. Торкнулися і написали назву презентації. Виконаємо форматування назви презентації. Користуємося кнопкою форматування. Вона знаходиться зверху, має такий зовнішній вигляд, а з рисочками. Які ж саме форматування ми можемо зробити? По-перше, ми можемо відформатувати безпосередньо сам шрифт. Ми можемо зробити його напівжирним, курсивом, підкреслення. Також можна закреслений встановити. Якщо вам потрібно буде десь в тексті зробити або математичну формулу, або формулу з хімії, верхній індекс х квадрат і нижній індекс х друге. Обрали. Я встановлю напівжир. Змінюємо назву шрифту, обираєте.
Відповідною кнопкою скористалися, розмір встановлюємо більший, менший, обираємо колір тексту. Вам пропонується вибрати один з кольорів, який у вас вже є в фоні вашої презентації, тобто набір цих відтінків, або ви можете перейти в основні і обрати якогось іншого відтінку або кольору презентацію, щоб у вас слово назва презентації відтінялося, було іншого забарвлення, ніж ті, які у вас присутні у фоні вашої презентації. Обрали, змінили. Далі, колір виділення. Колір виділення вам дозволяє виділити лише текст, тобто лише ті слова, які у вас будуть в відповідних рамках. Без потреби не виділяйте текст. Якщо ви скористаєтеся кнопкою «Очистити форматування», відповідно, всі наші налаштування зникнуть. Встановлю напівжирний, знову оберу шрифт Times New Roman, зміню розмір на сорок другий, наприклад, і виберу колір в тему нашого фону синій. Далі в підзаголовку ви вказуєте відповідно своє прізвище і також налаштовуєте відповідно форматування. Змінюєте колір, назву, розмір шрифту. Переходимо на другий слайд. Якщо у вас буде додано текст, ви можете цей текст, ви пам'ятаєте, що ви можете змінювати назву, розмір, колір шрифту. Ми з вами щойно форматували саме шрифт. Також ви можете виконати форматування безпосередньо абзаців, коли у вас будуть додані абзаци, також виконуєте форматування. Знову користуємося кнопкою форматування, обираємо вже вкладку не текст, а абзац. В цій вкладці ви можете вирівнювати. Зараз я хочу повністю виділити всю рамку і будемо одразу налаштовувати все для всієї рамки. Вирівнюємо за центром, за лівим краєм, за правим, а також за шириною рамки. Обираєте той, те вирівнювання, яке вам потрібне. Також відносно вертикалі ви можете вирівнювати, зверніть увагу, як тут ми вирівнюємо, за верхньою межею, за центром і за нижньою межею. Якщо потрібно зробити відступи, ви також можете скористатися, зробити відступи. Якщо вам потрібно представляти текст у вигляді списку, користуємося кнопкою нумерованих списків, обираєте один із запропонованих стилів нумерації, або можете встановити марковані списки, також можете обрати будь-який із запропонованих стилів. Зокрема, ви можете встановлювати, змінювати міжрядковий інтервал, робити його меншим або більшим. Наступна вкладка, яка в нас є, це вкладка «Форма». Ця вкладка «Форма» стосується безпосередньо наших меж, в яких розташовано текст. Якщо ми зараз оберемо колір заповнення, блакитний, у вас заповниться повністю вся рамка, в якій розташовано наш текст. Далі колір межі ви також можете змінити. Змінюємо колір, зроблю трохи товстішим, щоб ви могли побачити. І також штриховану зміню, лінію зміню на такий вид. Змінили. Тінь від дзеркалля, тобто далі ви вже вибираєте. І зверніть увагу, що сталося, коли я внесла певні корективи. Ви бачите, що у нас повністю залитий в інший колір вся межа, всі межі, і вид межі у нас у вигляді крапки з пунктиром. Якщо вам так до вподоби, залишайте, але ви пам'ятаєте, що ви робите презентацію, вона не повинна у вас бути занадто перенасиченою різними кольорами. Робимо в спокійних, витриманих тонах. Далі, якщо вам потрібно додати зображення, обираємо кнопку «Додати», обрали, вибираємо зображення. Далі ви можете або обрати зображення з вашої галереї, або одразу навести, сфотографувати те зображення, яке вам потрібне. Я оберу з фотографій. Обираємо з фотографій, оберу таку «Україна єдина». Якщо нам потрібно змінити межі нашої фотографії, тобто розмір, натискаєте і на одному із квадратиків межі тягнете, змінюєте розмір. Змінили. Далі, якщо вам потрібно підписати ваше зображення, ви змінюєте рамку, що у вас була додана, і знову підписуємо зображення. Підписати зображення, підписали. Нагадую, що всі зображення ми підписуємо безпосередньо під самим зображенням.
Внесли зміни, розташувала фотографію по всій ширині слайду. Отже, ми розглянули основні елементи, компоненти, дії, які ви можете виконувати в Google презентаціях. Зберігаємо, натискаємо на галочку синю, та, що у вас знаходиться в лівому верхньому куті. Якщо вам потрібно здати презентацію в Google Class, вам спершу потрібно надати доступ для перегляду цієї презентації. Знову користуємося командою меню, скористалися, обираємо доступ та експорт. Обираємо «Надати доступ», далі вибираємо «Без загального доступу» і де в нас вказано загальний доступ, обмежений доступ, обираємо команду «Змінити». Знову обмежений доступ, і ви обираєте, або це будуть всі, хто в одній корпоративній мережі В С П Немішаївський фаховий коледж НУБіП України, або ті, хто мають посилання. Рекомендую вам обирати усі, хто має посилання. Обрали. Зверніть увагу, дозвіл оновлено. З'явились у вас користувачі, вони у вас будуть мати право переглядати, коментувати або редагувати. Якщо ви здаєте викладачу на перевірку і викладач перевірить вашу роботу і захоче залишити коментар, встановіть коментар. Відбулося оновлення. Далі ми натискаємо на кнопку посилання, яка знаходиться праворуч від слів «Загальний доступ», скористалися. Посилання скопійовано в буфер обміну. Далі ви заходите безпосередньо в Classroom і у діалоговому вікні «Ваша робота» прикріплюєте посилання, яке ви щойно скопіювали, вставляєте його і надсилаєте на перевірку. Якщо вам потрібно буде внести зміни у вашу презентацію, тоді ви заходите безпосередньо на диск і на Google диску ви шукаєте, ось вона дійсно є, лабораторна шість Городник, про яку ми щойно говорили, натискаємо на неї, одразу ваша презентація відкриється в Google презентаціях. Якщо ви хочете переглянути, натискаєте на кнопку презентації, і ви можете її презентувати або на цьому пристрої, або показувати презентацію відповідно на новій зустрічі, або на певних запланованих зустрічах. Для того, щоб ви могли переглянути її, як вона буде дійсно у вас презентуватися, я вам раджу скористатися командою «Презентувати на цьому пристрої». Скористайтеся, подивіться, як у вас буде змінюватися слайд, як вони у вас будуть кольори, відтінки кольорів. Перегляньте, подивіться, як все у вас працює. Я бажаю вам успіхів у створенні ваших презентацій.